Близько п'ятдесяти випадків ураження борщівником. І це лише ті пацієнти, які звернулися за допомогою до обласних медзакладів. Небезпечна рослина, яка зовні нагадує велетенський кріп, може викликати хімічний опік першої чи другої категорії. Спочатку, кажуть лікарі, опік себе не проявляє. Перші ознаки з'являються через годину, дві, а інколи й через добу від моменту дотику з борщівником. Як правило, від такого контакту страждає визначена категорія людей.
Це косарі, ті, що косять травичку і потрапляють на борщовик, і певні випадки відпочиваючих. дев'яносто дев'ять процентів тих хворих, що, що ми бачимо, це є в основному нижні кінцівки до колін.
Злощасний борщівник викликає не лише опіки, але й так званий луговий дерматит.
Кавуна, чи дині, чи персиків переїли, чи
Однак проблема в тому, що спочатку люди намагаються самотужки позбутися реакції на дану рослину, тому до дерматологів звертаються уже з ускладненнями.
Зазвичай такі люди приходять уже переважно із ускладненнями, які полягають в тому, що приєднується або гнійничкова інфекція, або загострюється, хто хворіє, там, допустимо, на атопічний дерматит, чи екзему, чи бронхіальну астму. У цих людей особливо яскраво цей дерматоз перебігає. Звертаються переважно десь на третю, четверту, інколи й на п'яту добу, коли самі справитися вдома не можуть.
При ураженні борщівником без допомоги медиків не обійтися. Опіки першої, другої категорії – це десять днів на лікарняному ліжку. З дерматитами простіше можна обійтися без госпіталізації. Однак пігулки чи мазі таки передбачені.